Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо люпіни. Такі польові квіти, яскраві, майже дитячий малюнок з бджілками. От таке яскраве чудо. Підписуйтесь, будь ласочка. Це ж безкоштовно. Клацнули і все. Вам нічого не коштує, а мені приємно. Це дуже просто, майже дитячий малюнок, акварель плюс гуаш. Нічого складного, так що починаємо. Ще хотіла дуже подякувати за підтримку. Велике-велике дякую за ваші добрі слова. Мені це було дуже необхідно. Дякую. Звичайний папір для акварелі обов'язково повинен бути папір для акварелі. 67 гривень я в магазині купила. Він недорого коштує. Закріпляємо аркуш. Ну, можна скотчем закріпити. Пензлики для акварелі теж повинні бути. Вони м'які, добре вбирають вологу. Палітра, вода і, ну, бажано такий пензлик, щоб у вас був, він вам згодиться. Він коштує недорого. Я купила в строїтельному магазині 14 гривень. Звичайний, ним швидко, швидко зволожувати листа аркуша. І отак добре-добре нанесли водички. І треба, щоб водичка всмокталась трошки, щоб лист був, ну, аркуш був вологим, але не мокрим таким от, щоб всмокталася водичка. Ну, чекаємо. Це залежить від того, скільки ви нанесли води і температура у кімнаті. Якщо сухо, то швидко це все буде. Ну, можна отак зняти, так трошки дати вологі стекти. Тепер беремо ультрамарин, розбавляємо йому отак водичкою і пензликом так легко такими рухами наносимо до серединки десь. Отак.
Тут можна зробити яскравіше, а тут блідніше. Можна отак яскравіше трохи неба. Да, і отак воно нахиляємо, і воно красиво розтечеться. Да, треба нахилити отак аркуша. Бачите, як воно розтікається. Такий плавний перехід з'являється. Так, а внизу зелений, темно-зелений, отакий, прям темний-темний. Ще можна додати темно-коричневого. Ой, це фіолетовий. Ну, хай буде фіолетовий. Фіолетовий і зелений. І отакий темно-зелений. Тепер зелений, ще фіолетового. І так заповнюємо лист. Ой, аркуш. Отак робимо, витягуємо, як травинки. Воно розтечеться, буде гарно. До середини, да? Зелених додаємо. І треба почекати, щоб трохи всмокталася ця фарба і трохи, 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 бо багато вологи. І тут ще яскравіше зробимо такі колоски гарні. Все. Тут яскравіше потрібно. Ну, дуже вологий ліс, аркуш треба, щоб він трохи, бачите, як блищить. Трохи всмокталася фарба. Чекаємо десь півхвилинки, хвилинку. Але щоб не висохло зовсім. Тепер беремо більш тонкий пензлик Обов'язково чиста водичка, бо зараз будемо працювати дуже яскравою фарбою. Жовтий і додаємо зелений. Отакий яскравий повинен бути колір. І промальовуємо отакі десь там, як колоски. Да, і так ляпками зробили десь там, і воно розтечеться. Волога у нас поверхня волога, і тут декілька таких яскравих додаємо. Черкнули і поляпали. Нічого складного, все дуже-дуже, дуже просто. Ну і тут можемо отак яскравих додати декілька. Тепер це все повинно висохнути, але тут я ще хочу додати трошки, трошки десь отак темніших пару, воно розтечеться, буде гарно. Чуть трохи-трохи таких. Все. Тепер чекаємо, поки все розтечеться і висохне. Повинен висохнути дуже добре. Феном я не рекомендую, бо складеться аркуш, якщо феном, деформується. Краще почекайте, хай він сам по собі висохне, як йому треба. От така основа у нас вийшла, висохло. Тепер я вам покажу, як виглядають люпіни. Отакі яскраві, гарні квіти. Зараз ми з вами будемо їх малювати.
Для цього нам знадобиться мастихін. У кого немає мастихіну, може взяти плаский пензлик. Це десь 5 мм, 4-5 мм плаский пензлик. Так, і фарби. Ультрамарин, розовий, карміновий і фіолетовий. У мене такий яскравий фіолетовий. І тепер нам потрібно намалювати гілочки, стебельки, на яких тримаються наші люпіни. Темно-зелений, беремо тонкий пензлик. Темно-зелений такий. І розмічаємо. Отут колосок буде один, тут трохи нижче другий, трохи більше води. Так, тут ще один. Так, тут, тут. Великий, великий, великий. Ті, що великі, да, ближче до нас, вони більші за розміром, чим ті, що позаду. Отут ще, ну і тут ромашечок. Намалювали. А тепер мастихіном замішуємо фіолетовий, такий темний ультрамарин і фіолетовий яскравий. Такий у нас з'явився фіолетовий колір темний. І починаємо донизу. Так, трошки. У кого є акрил, можна акрилом малювати. І отакі от плямочки кінчиком мастихіна Розвертаємо в цю сторону, <clears throat> ліво, вправо. Я вам покажу один, і потім і отак донизу, вже донизу, да, трикутником таким. Тут більш розквітлі такі квіточки. Так, зробили. Тепер додаємо білого кольору. Отак додали. І деякі робимо яскравішими. Поверх. Отак. От такий колосок. Тепер ще такий тут треба намалювати і тут точно такі колоски.
Тепер ті, що поодаль колоски. Да? Один зробимо такий рожевий, більш рожевий, десь там такі маленькі. І тут можемо змішати.
Десь там такі більш рожеві. Ультрамарин. Я майже не використовувала цю кармінову. Якщо у вас немає фіолетового, то ви змішуєте карміновий з ультрамарином. І у вас вийде такий фіолетовий. І тут ще додаємо. Там десь, бачите, нічого складного немає. Набрали фарбу і поляпали. Набрали і поляпали. Зараз ще пару ромашечок намалюємо, і буде зовсім гарно. Так, ну що, хай сохне наш витвір мистецтва і домалюємо ромашечки ще пару штук, щоб яскравіше було. Отак залишаємо. Ще хочу пару бджілок намалювати і ромашечок пару, щоб яскравіше було. Як намалювати бджілку? Я беру жовтий колір, такий яскравий, і отаку плямочку. Тут, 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 видно. І тут можна в небі ще. Так, отут ще намалюю збоку. Так, тепер крильця. Білу фарбу. Ну, така дитяча бджілка буде. Можна взяти поменше. Ну, і тепер, коли висохне чорним, такі рисочки зробимо.
Висохли наші люпіни, тепер домалюємо ромашечки. Да, такі які вже майже відцвіли ромашечки. Донизу отак у них. Так, тут ще одну намалюємо. Да, бачите як? Не складно. Тут ще намалюємо. Тут можна ще намалювати. Так. І тепер серединку. Отаку. Так. Так. Можна ще тут чи не малювати там. Я ж тут одну намалюю так. І тут. Так, ну і тепер потрібно додати зелені, яскраво зеленого кольору. Теж беремо яскраво зелену. Жовтий і зелений. От так, прям такий яскравий-яскравий потрібен. І отак мастихіном додаємо яскравих таких плямочок. Да, можна темніше десь так. Щось там.
Ну і тепер домальовуємо бджілок. Я взяла маркер, можна фарбами, але маркером то простіше буде. Така голова, усики і такі голова. Ну, якось так, по-дитячому, але яскраво. Ну, от така яскрава, весела робота у нас вийшла. Я би ще поприскала тут трохи білим, таким зовсім-зовсім трохи. Буде яскравіше, наче такі кульбабки літають, пилок. Трохи-трохи білим. Отак додали. Все, я сподіваюся, у вас теж вийде. Це не складно, це майже дитячий малюнок. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, бо 60% дивляться без підписки. Вам же не складно це клацнути, підписатися і все. За це гроші не беруть, це безкоштовно. Ставте лайки, пишіть коментарі, хто хоче задонатити. Посилання в описі під цим майстер-класом. Пока-пока!